Найпопулярніший в Іспанії тип компанії для малого та середнього бізнесу є товариство з обмеженою відповідальністю Sociedad Limitada, де відповідальність учасників обмежується їхнім вкладом у статутний капітал, а мінімальний статутний капітал натомість становить три тисячі євро. Немає вимог щодо резидентства засновників та директора майбутньої компанії за умови наявності у них НІЄ. Це індивідуальний унікальний податковий номер іноземця в Іспанії, за допомогою якого податкова служба може ідентифікувати громадянина іншої держави. Водночас компанія повинна мати принаймні одного директора, а також обов'язково мати юридичну адресу в Іспанії. Процедура реєстрації компанії в Іспанії складається з декількох кроків та вимог, які необхідно виконати. Першим кроком для нерезидентів є отримання ідентифікаційного номера НІЄ. Цей номер необхідний для всіх юридичних та фінансових операцій в Іспанії, включаючи як реєстрацію компанії, так і відкриття банківського рахунку. Другим кроком буде перевірка унікальності обраної назви в Центральному торговому реєстрі Іспанії Registro Mercantil Central та її резервування. Підготувавши установчі документи майбутньої компанії та підписавши всіма засновниками, їх необхідно нотаріально засвідчити та у разі необхідності зробити присяжний переклад. Усі установчі документи повинні бути нотаріально засвідчені іспанським нотаріусом, який також після відкриття банківського рахунку в процесі підтвердить внесення статутного капіталу компанії. Після нотаріального засвідчення документи подаються до торгового реєстру Іспанії для офіційної реєстрації, що включають установчі документи, а саме протокол зборів засновників, установчий договір та статут компанії, підтвердження сплати статутного капіталу, НІЄ всіх засновників та директорів та їх дані. Після реєстрації в торговому реєстрі компанія отримує податковий номер СІФ, який необхідний для сплати податків та здійснення подальшої комерційної діяльності. Зверніть увагу, якщо ваша компанія планує наймати працівників, необхідно зареєструватися в системі соціального страхування Іспанії. Це дозволить компанії сплачувати соціальні внески та виконувати всі зобов'язання перед працівниками. Реєстрація компанії в Іспанії для нерезидентів є вигідним кроком для виходу на європейський ринок. Важливо враховувати податкові та регуляторні вимоги, а також забезпечити відповідність трудовому законодавству. Дотримання всіх цих вимог дозволить успішно зареєструвати компанію та розпочати бізнес в Іспанії. Якщо у вас є питання стосовно реєстрації вашого бізнесу в Іспанії або ви б хотіли замовити юридичний супровід процесу, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний меседжер або залишайте заявку на нашому сайті.